Жіночий день побажаєм вам лишень щастя, радощів, удачі, щоб учні не були ледачі, злагоди, любові, сили, щоб колеги на руках носили.
Бажаємо вам щастя, успіхів, слухняних студентів та продовжуйте надалі нас радувати своїми прекрасними посмішками.
Доброго дня, наші любі викладачі! Ми вітаємо вас із таким прекрасним днем. Бажаємо вам творчої наснаги, виконання ваших мрій і нехай у вашому житті буде тільки радість та сміх. Вітаю!
Шановні вчителі, вітаю вас зі світлим святом краси та любові – 8 березня. Бажаю міцного здоров'я, радості, багато щасливих днів. Хай посмішка весняної природи і тепло дадуть вам сил та впевненості у собі.
391 вітаю вас, наших любих викладачів, зі святом 8 березня та бажаю вам сильного здоров'я, творчої наснаги та успіхів.
Шановні пані викладачки нашого коледжу, вітаю вас з 8 березня. Бажаю вам міцного здоров'я, шаленої підтримки ваших чоловіків, коханих та синів.
Викладачі, вітаю вас з жіночим міжнародним днем 8 березня. Нехай жар-птиця подарує вам шматочок щастя, оберемок любові і силу-силенну удачі. Зі святом 8 березня!